Шановні українці, ну, з цим депутатом все зрозуміло. Наша фракція підтримає позбавлення його депутатського мандату, але треба говорити ширше про проблему. Рівно 4 роки тому відбулися вибори до Верховної Ради України, і вперше в українській історії всю владу віддали монобільшості, зосередили всю повноту влади в одних руках, які обіцяли, що прийдуть нові обличчя з новими політичними правилами, з новою політичною культурою. І що ми бачимо насправді? Людина, яка очолювала ключовий в парламенті бюджетний комітет, всі ці 4 роки мовчазно спостерігала за бюджетом розкрадання на "Велике будівництво" замість того, щоб готуватися до війни. Ну, а сьогодні ми бачимо, що в той час, коли депутаткам навіть сільрад, райрад через те, що знову-таки нові обличчя зловживали своїм правом виїзду за кордон, заборонили виїзд навіть з волонтерською місією за кордон, комусь це дозволено. І тому сьогодні ми хочемо говорити про правила. Чому ці півтора роки Порошенку забороняли виїзд в офіційній делегації на Парламентську асамблею НАТО? Можливо, тому що рік тому не хотіли йти в НАТО і потрібно було ліквідувати, знаєте, в делегації тих, хто відстоює НАТО? Чому сьогодні делегації офіційній в Парламентській асамблеї Ради Європи представнику нашої фракції Олексію Гончаренку не давали виїзди в офіційні відрядження, коли в Раді Європи обговорювали майбутні вибори в умовах війни? А в цей час ті, хто має мандат не "Європейської солідарності", такі правила мають. Тому, колеги, ми маємо повернутися до суб'єктності парламенту і виступати проти будь-яких антиконституційних норм, які сьогодні жінок-депутаток сільських рад за кордон не випускають. А в той час, хто зловживає мандатом депутата, мають його позбутися. Це правда. Дякую.